12 травня бібліотеку «Філіал номер 4» відвідали члени агентства читача-початківця «Книговичок» на поетичну мозаїку «Добре, коли з нами завжди наші мами». Бібліотекар філіалу розповіла присутнім про історію свята, традиції та звичаї святкування Дня матері в різних країнах. Діти декламували вірші, розповідали смішинки та гуморески, відгадували загадки. Хлопчики і дівчатка проявили свою любов до найріднішої в світі людини в конкурсі «Моя мама найкраща», де кожен зміг розповісти про свою маму. Всім було цікаво і весело, діти дізналися, як звучить слово «мама» на різних мовах світу – іспанською, італійською, французькою, грузинською, вірменською, японською, шведською, корейською, литовською і навіть єгипетською. Таким різноманітним і пізнавальним вийшов День матері для членів агентства читача-початківця «Книговичок». Навчальний рік наближається до свого завершення. Школярі вже мріють про літні канікули, а їхні батьки починають замислюватися про те, як організувати літній відпочинок та оздоровити дітей. Скільки коштів в цьому році виділено на оздоровлення юних жителів Новомосковського району і як їх планують витратити, розповіли в Новомосковській райдержадміністрації. Так, на забезпечення оздоровлення та відпочинку дітей влітку 2017 року в районному бюджеті передбачено 984 тисячі 400 гривень. З них 421 тисяча 900 гривень витратять на організацію харчування в пришкільних таборах відпочинку, яких на території району планується відкрити 34. Ще 562 тисячі 500 гривень підуть на придбання путівок на оздоровлення в стаціонарні оздоровчі заклади на морському узбережжі. В даний час розпочато процедуру відкритих торгів з закупівлі путівок. В минулому році в Новомосковському районі витратили на організацію відпочинку та оздоровлення дітей 870 тисяч гривень, в тому числі 350 тисяч на організацію харчування в 32 пришкільних таборах та 520 тисяч гривень на придбання путівок та оздоровлення в стаціонарні морські оздоровчі установи. З 30 травня по 16 червня 2016 року в районі працювали 32 дитячих табори при навчальних закладах, в яких відпочили 3,5 тисячі дітей. З них 2 тисячі дітей пільгових категорій були забезпечені безкоштовним харчуванням. Всього оздоровленням та відпочинком було охоплено 3618 дітей. З них діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування – 88, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей – 752, талановиті обдаровані діти – 427, діти, батьки яких загинули при виконанні службових обов'язків – 1, діти-чорнобильці – 20, діти-інваліди – 23, безпритульні, бездоглядні діти, які опинилися в складних життєвих обставинах – 32, діти вимушених переселенців з зони АТО і тимчасово окупованої території України – 140, інші категорії – 2135.
У Новомосковській райдержадміністрації відбувся перший тур всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець», в якому взяли участь працівники відділів апарату та структурних підрозділів райдержадміністрації. Серед конкурсантів проводилось тестування на знання Конституції України, законодавства про державну службу, виконання практичних завдань з володіння сучасними комп'ютерними технологіями та складання ділового документа. Оргкомітет підбив підсумки першого туру конкурсу і за результатами комплексного оцінювання робіт по кожному завданню у номінації «Кращий керівник» визнав переможцем завідувача сектору опрацювання заяв та прийняття рішень відділу призначення грошових виплат та компенсації управління соціального захисту населення райдержадміністрації Антона Олександровича Бурова. У номінації «Кращий спеціаліст» головного спеціаліста відділу планування та аналізу видатків бюджету фінансового управління райдержадміністрації Наталію Олександрівну Пуценко. Вітаємо переможців районного відбору і бажаємо успіхів у наступних етапах конкурсу «Кращий державний службовець». Новий сучасний дитячий садок на 220 місць відкрився у Дніпрі. Як повідомив голова Дніпропетровської ОДА Валентин Резніченко, це вже другий в області дошкільний заклад, який звели з нуля протягом року.
Самый современный садик с современной котельной на альтернативном топливе на полмегаватта, 220 мест, уже работает, дети вот прямо сейчас после открытия в него пойдут и будут там заниматься. В этом году мы начали строительство еще 4 новых детских садиков с нуля, а 2 детских садика реконструированных облгосадминистрация открывает в мае месяце в Ляшковке и в Богдановке Павлоградского района. И в следующем году мы сдадим еще порядка 6 детских садиков примерно в это же время.
Двоповерховий садочок площею близько 3000 квадратних метрів звели в районі Лівобережний 3 за рік. Заклад облаштований затишними спальними та ігровими кімнатами, музичною та спортивною залами, кабінетами психолога, логопеда та дефектолога. Щоб дітям було тепло, поруч з садком збудували модульну котельню, що працює на пелетах. Садочок розрахований на 4 ясельні та 8 дошкільних груп. В кожної є власний майданчик з тіньовими навісами, місця для занять фізкультурою. Є також зона юних натуралістів. Хлопчиків та дівчаток змалечку привчатимуть дбати про навколишнє середовище та власне здоров'я.
В ньому знаходиться чудовий фізіотерапевтичний кабінет, де діти зможуть отримувати сіглентну пінку, а також отримувати процедури УВЧ, КУФ і так далі, інгаляцію. Також у нас розміщено на території багато озеленення. Це і туї, це і хвойні, це стежинка здоров'я, а також зона юного натураліста, де діти будуть активно приймати участь і не лише розважатись та гуляти, а активно розвиватися.
З дітьми працюватимуть як молоді вихователі з вищою освітою, так і педагоги з досвідом. В садку створені дві окремі групи для дітей з вадами мовлення. З ними додатково займатимуться логопеди та дефектологи.
Мы очень рады, что у нас будет возможность посещать этот садик. Для нас это очень важно, так как очень хочется начинать наше образование с самого лучшего.
За останні 2 роки в області створено близько 3,5 тисяч нових місць в дитячих садочках. Про події на сході країни розповість речник АТО Антон Миронович.
Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції впродовж минулої доби залишалась напруженою. Бойовики відносно менше вели вогонь вдень, проте, як ми і очікували, активізувались ввечері. Після 18-ї години вчорашнього дня вони здійснили близько трьох десятків обстрілів позицій українських захисників вздовж усієї лінії розмежування. Найбільше порушень умов незастосування зброї бойовики вчинили на Донецькому напрямку. Найчастіше обстрілювали наші позиції на околицях Авдіївки, використовували 82-мм міномети, озброєння бойових машин піхоти, гранатомети та стрілецьку зброю. З таких же засобів ураження бойовики вчора ввечері вели вогонь по українських позиціях в районі Пісків, Верхньоторецького, Новгородського, Майорська та Зайцевого. Там же біля Зайцевого незаконні збройні формування били зі 120-мм мінометів. На Луганщині зафіксовано найменше обстрілів – всього 10. Однак майже кожного разу бандити застосовували артилерійські системи калібру більше 100 мм. Зокрема, ввечері вони били зі 120-мм мінометів по наших опорних пунктах поблизу Новозванівки, Новоолександрівки та Троїцького. Неподалік Троїцького бойовики також застосували ствольну артилерію калібру 122 мм. В районі цих же населених пунктів противник вів вогонь із легшого озброєння – гранатометів, кулеметів та мінометів калібру 82 мм. На Приморському напрямку бойовики найчастіше обстрілювали наші опорні пункти в районі Широкіного, використовували здебільшого стрілецьку зброю, а неподалік Гнутового вони били з автоматичних станкових гранатометів. На ділянці ж лінії розмежування, що розташована ближче до тимчасово окупованого бойовиками Донецька, противник вів вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів по наших позиціях поблизу Красногорівки та Новомихайлівки. На тій же ділянці фронту підконтрольні Росії бандити знову влучили у житловий квартал. Трапилось це у Новотроїцькому. Бандити били з окупованого Докучаєвська з озброєння бойової машини піхоти. Руйнувань та постраждалих серед місцевих мешканців немає. Впродовж минулої доби двоє військовослужбовців Збройних сил України отримали поранення. Їхній стан задовільний. З початку ж цієї доби вже зафіксовано три ворожі обстріли. З гранатометів бойовики вели вогонь в районі Широкиного та Павлополя, що на Приморському напрямку. А неподалік Зайцевого застосували стрілецьку зброю та великокаліберні кулемети. Інформації про можливі втрати серед наших воїнів в результаті цих обстрілів до нас наразі не надходило.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про нові санкції проти Росії, які передбачають, зокрема, блокування доступу до соціальних мереж ВКонтакті і Однокласники, передає Політека. Зокрема, санкції були застосовані проти російського інтернет-холдингу Mail.ru Group. Санкції включають блокування активів підприємства, обмеження права використання українського майна, зупинку виконання фінансових та економічних зобов'язань, анулювання ліцензій на надання телекомунікаційних послуг та використання громадських комунікаційних мереж. Також заборонені операції з цінними паперами компанії, видача ліцензії НБУ і виведення капіталу з України, передача інтелектуальних прав і технологій третім компаніям. Однак українці зможуть повною мірою відчути на собі 11-й пункт санкцій проти Mail.ru Group, який передбачає заборону провайдерам на надання доступу користувачам інтернету до популярних сервісів, що входять в холдинг. Зокрема, мова йде про поштовий сервіс Mail.ru, соціальні мережі ВКонтакті, Однокласники. Період дії обмежувальних заходів – 3 роки. Окремими пунктами в розпорядженні йдеться про санкції проти ТОВ ВКонтакті і його української дочки, а також української дочки Mail.ru. На дані підприємства накладаються аналогічні санкції, що й на російський холдинг Mail.ru Group. Крім цього, доступ буде заблокований до всіх сервісів Яндекса, окрім головної сторінки пошуковика. Текст указу опублікований на офіційному сайті глави держави. Провайдери також повинні будуть заблокувати доступ до самого сайта Mail.ru. Блоковані також будуть сайти антивірусних компаній «Лабораторія Касперського» і «Доктор Веб». Тим часом на даний момент сайт ВКонтакті продовжує працювати. На цьому всі новини. За мить про погоду дізнавайтеся від моєї колеги Анни Халак. Я ж з вами поки що прощаюся. В студії працювала Ангеліна Пересєдова. На все добре та не перемикайте.